Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор для зрізу троянд, секатор з подовженням, секатор від компанії АРС під номером сто п'ятдесят дефіс нуль шість. сто п'ятдесят це є марка, тип секатора цього, а нуль шість це є довжина шістдесят сантиметрів. Голова секатора закрита спеціальним чохлом для транспортування. На ньому є картонна обгортка, на якій вказано е, технічні характеристики його. Е, діаметр обрізки такого секатора, як зазначає виробник, до десяти міліметрів. Е, це пов'язано з тим, що в цього секатора є спеціальний притримувач, тобто підпружинена пластина з такими зубчиками, і е, пластина-притримувач, до якої притискається черешок квітки, яку ви обрізаєте. Довжина цього секатора шістдесят сантиметрів, точніше шістсот сімнадцять міліметрів. При цьому вага його триста двадцять п'ять грам, а довжина ріжучого леза сорок вісім міліметрів. Лезо і контрлезо виготовлене з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Хром захищає лезо і контрлезо від корозії. Як бачимо, тут встановлена спеціальна пластина, яка є підпружинною, яка притискає черешок квітки, і велика пластикова опора, до якої притискається власне цей черешок. Яким чином виконується робота таким секатором? Якщо в кущі, в кущі троянд, куди залізти важко, важко провести обрізку, тому що можна поколоти руки, обрізчик, якому потрібно вийняти певну квітку під час збору троянди на продаж, на зріз, в кущ заводиться секатор, обрізається і виймається квітка разом з черешком, на якій вона стоїть. При цьому обрізчик не колить пальці і комфортно працює. Основа цього секатора, всередині якого ходить шток, який, який затискає, притискає лезо, це є алюмінієва трубка. Руків'я виконане з пластику. Пластик є досить цупким на дотик, не слизький, має на верхній ручці насічки, тобто він не ковзає, не вислизне у руці, навіть якщо вона буде мокрою. Також всередині руків'я є амортизатор, який спрацьовує під час закриття секатора. Замок секатора знаходиться з лівого боку, тобто цей секатор розрахований роботу, для роботи правшою. Замок має три положення. Закрите положення, відкрите положення повністю, коли секатор розводиться на повну свою ширину, і напівзакрите положення, сходинка в руків'ї, коли секатор розводиться на невеликий розмір для обрізки квітів до десяти-п'ятнадцяти міліметрів. Це зручно, тому що не потрібно виконувати зайві рухи рукою. Фіксатор розкривається на невеликий розмір, тобто при обрізці квітів невеликого розміру це цілком достатньо.
Також важливим моментом цього секатора є те, що положення голови можна змінити, обертаючи трубку всередині руків'я. Тобто вона повертається, має певні сходинки, в яких вона фіксується. Тобто обрізати ми можемо як і в такому положенні, так і перевернувши в такому положенні. При цьому ми не міняємо положення руки, а ми можемо виключно змінити положення того, положення голови відносно руків'я. Придбати секатор з подовженням для збору троянд АРС сто п'ятдесят нуль шість ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!